Д П «Ліси України», філія Ясінянське лісове господарство. Це найбільша рубка самовільна, яку я бачив незаконно взагалі в своїй якби природоохоронній практиці. Що значить самовільна рубка? Це значить рубка, на яку взагалі немає жодних документів. Тобто тупо взяли, прийшли в ліс і зрубали те, що сподобалось їм. Тут є більше чотирьох десятків пнів і такі здоровенні товсті колоди ялини. Така рубка, вона сто відсотків не могла відбутися без відома керівництва філії Ясінянське лісове господарство. І враховуючи масштаби, це не відбулося не без відома Д П «Ліси України». Я не знаю, чи центрального офісу, чи регіонального офісу, але це точно показник їхньої некомпетентності. Чому я вважаю, що це не без відома? Перше, дивіться, які величезні обсяги. Друге, ви думаєте, що ми знаходимося десь в диких-диких Карпатах. Та ми знаходимося від Буковеля менше, ніж півтора кілометра. Ми пройшли двісті метрів з дороги, яка веде на Буковель. Побачити такі великі обсяги рубок точно мали би представники лісового господарства, якби вони не були в цьому замішані. Державна екологічна інспекція Закарпатської області виявила цю рубку. В мене особисто є велика підозра, що місцеві правоохоронні органи можуть бути теж причетні до кришування цієї рубки. Ну, що вам сказати? Запікайте це слово на відео, будь ласка.